Отже, друзі, марафон «Простір свободи» продовжує свою роботу. Дуже дякуємо вам за те, що ви разом із нами. Це є дуже гарним прикладом того, як свідомо потрібно ставитися до всього, що нас з вами оточує. Ми нагадуємо, що на телеканалі D1 продовжує свою надпотужну роботу унікальний медіапроєкт, аналогів якому, в принципі, немає і не існує в Україні. Інклюзивна медіашкола MeD1a skills, там, де діти мають змогу пробувати себе і знайомитися ближче із процесом саме створення телебачення і як це працює. Отож, зараз маємо змогу трошки детально про це поговорити, про цей процес, про те, як він відбувається, що наразі є і проходить в стінах нашого телеканалу і на виїздах будемо говорити із куратором медіашколи «MeD1a skills» Яном Марковським. Яне, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю, вітаю. І я не знаю, от ти зараз сказав таку штуку, що це унікальний проєкт, і я взагалі не знаю, чи існують аналоги цьому проєкту взагалі у світі. Чесно кажучи, я не задумувався.
Мені здається, ні.
Ну, аналоги медіашкол, ну, звісно, є.
Ну, медіашкол в звичайному форматі так.
Звісно, є.
Але не варто забувати про тих, хто не може потрапити за тих чи інших причин в звичайні медіашколи, хоча їм цікаво це.
Так. Так, і дивись, в нас були до початку повномасштабного вторгнення два сезони дуже потужні. Дуже потужні, вони були цікаві. Діти, які проходили ці медіашколи, два сезони медіашколи, деякі з них залишились з нами. Ну, ти їх знаєш, і дівчат, і хлопця, який зараз трішки не з нами, Роман, але все рівно іноді повертається.
Так, звичайно.
Оцей проєкт, той, над яким ми зараз працюємо, ну, по-перше, дуже багато дітей. Зареєстровано 124 учня в нашу медіашколу.
Вау.
124.
Це, відповідно, це географія просто шалена.
Географія шалена. Це вся Україна. Це Тернопіль, це Київ, Полтава, Южний, Південний, Одеса. Ну, дуже багато. Я зараз Буча, я зараз всі міста, які задіяні в цьому проєкті, з яких до нас доєднуються діти, я навіть не згадаю, ну це дуже багато.
Ну, хай вибачають і хай розуміють те, що, ну, насправді це великий об'єм такий досить.
Ну, насправді багато. 124 дитини. Офлайнові групи, вони всі місцеві. Але є три онлайнові, великі онлайнові групи. І це прям вау. Це прям вау.
Запитання особисто до тебе зараз особистого характеру. Коли готувався цей проєкт, ми бачили всі ці реально сили, які були в це вкладені. От тобі особисто зараз, коли вже пройшли там певні заняття, коли в тебе є там своя, наприклад, група, да, коли ви вже проводите заняття, спілкуєтеся з цими дітками, що для тебе особисто твої відчуття того, що ти дотичний до цього? Як всередині, можливо, щось змінилося, можливо, от відчуття ці?
Я пишаюсь цим. Я пишаюсь цим проєктом. Це дуже круто. Ті, хто до нас приходять, в них дуже важкий шлях. Вони приходять до нас, вони отримують знання. Ми розуміємо, що досконало вивчити, ну, наприклад, режисурі треба навчатися 4, 5, 10 років, ну, акторській майстерності, журналістиці.
4-5, да.
Ми даємо якісь ази, і головне, ми даємо напрямок. Ми даємо напрямок для цих наших учнів, які приходять. Хтось приходить зі скепсисом,
Для цікавості, да, щоб просто дізнатися, а що там буде?
але да, щоб дізнатися, ну да, що тут буде, чому будуть навчати? Вони прийшли на телебачення, їм цікаво подивитись на апаратуру, подивитись, ну, на людей.
Так. На людей.
А їм не просто стає цікаво подивитись, а цікаво чомусь навчитись.
А потім... Угу.
В нас дуже круті, кльові лектори. До нас приходять дуже цікаві зірки, які дають настанови, мотивацію.
Угу. І своїм досвідом ще діляться 100%.
Да, своїм досвідом діляться. Дуже круті люди. Нам начитують невеличкі фрагменти лекцій для нас, які теж пройшли дуже важкий шлях в журналістиці, в телебаченні, в сфері медіа. І ти знаєш, я тобі скажу, я дуже здивувався тим, що багато з цих дітей, з наших учнів, вони читають книжки.
Угу.
Вони дивляться цікаві стрічки, вони слухають музику різну, але цікаву.
Угу.
Вони діляться своїм досвідом, вони розповідають нам про свій досвід. І ми отримуємо колосальний заряд.
Угу.
Оцей проєкт, який ми робимо за підтримки Українського культурного фонду, це один з найважливіших проєктів, напевне, за весь час існування нашого каналу.
Так.
Це потужно, це дуже влучно, це дуже душевно. І кожен раз, коли зустрічаєшся з нашими учнями, ти отримуєш такий заряд від них. Ну, з чимось
Це дуже сильно. Ну, мені здається, що немає такого порівняння.
порівнювати неможливо.
Тут же варто зазначити і нагадати, що учасниками і учнями медіашколи є дітки з різними ступенями інвалідності, і вони настільки цим цікавляться, вони ніколи фактично до цього не були дотичні. І от як працюється вам, як вчителям, ну, по суті, вчителям або кураторам, да? Що бачите в їх очах?
Важко і легко.
Але все-таки важко є, так.
Ну, звісно, важко. Ну, дивись. Ну, ми ж не професійні лектори.
Угу.
Ми ж не професійні педагоги. Але завдяки всій групі нашого телеканалу, завдяки всьому колективу, який кожного разу з таким задоволенням приймає участь в цьому проєкті, завдяки психологам, які
Обов'язково ж підтримка має бути ще паралельно.
з нами співпрацюють, завдяки нашим колегам. Дуже дякую всім нашим колегам з різних міст України, які доєднались. Тернополь, Полтава, Чернівці, Луцьк.
Це телеканали, ти маєш на увазі телеканали, які також...
Да, всі наші партнери, всі наші друзі з усієї України, вони доєднались до нас, Рівне.
Угу.
Вони всі доєднались і дуже нам, Івано-Франківськ, Чернівці. Якщо я когось зараз, от, ну, вибачайте, тому що зараз, коли от ти зачепив, і дуже великий емоційний фон.
То теж вибачайте, да?
От від цього проекту йде дуже великий емоційний фон. Я сподіваюся, ну, поки ми показуємо процес знімальний,
Угу.
дуже багато сюжетів виходить на каналі. Але я сподіваюся, що зовсім скоро вже наші глядачі побачать сам проект. Ми знімаємо телевізійну версію.
Буде як документальний фільм такий, да?
І документальний фільм знімаємо, і телевізійну версію знімаємо. І це все побачать глядачі нашого телеканалу, і не тільки нашого телеканалу. У нас є домовленість з деякими нашими партнерами, що цей проект вийде в них в ефірі.
Я дуже сподіваюся, що всій Україні це буде цікаво. Звісно, вийде на всіх, на нашій YouTube-платформі, у всіх наших соціальних мережах.
Партнери в інших містах теж будуть це.
Партнери, звісно, в інших містах будуть показувати. На всіх OTT-платформах, де йде наш канал, а це всі, практично всі OTT-платформи України, які роблять мовлення і в Україні, і за кордоном. Ну,
Ну, це дійсно те, про що ми з тобою говорили, це унікальна річ, якої до цього ще не було, ніхто не робив. І про неї мають обов'язково знати, і про неї мають почути, а можливо навіть і взяти, знаєш, якоюсь мірою приклад для того, щоб це теж впроваджувати
це треба робити.
після нас.
Да, це треба робити, тому що вже підходили деякі наші учні,
Угу.
і, скажімо так, ми дали напрямок, і вони хочуть продовжувати.
Угу.
Вони хочуть продовжувати в цій сфері.
В цій сфері, да, лишитися і працювати.
Підходила до мене одна дівчинка з матусею, що нам треба робити. І ми даємо не просто поштовх, ми рекомендуємо за кожним напрямком, куди треба буде за деякий час дітям, нашим учням поступати, де навчатись, де найбільш цікаві виші.
Угу. Угу.
Ну, це майбутнє,
Це таке впровадження, знаєш, і за руку як взяли і допомогли йти вдалі, йти вперед.
це майбутнє наших медіа. Я дуже сподіваюся, що багато з цих наших учнів стануть нашими колегами.
Угу.
Так, як з першого сезону стали нашими колегами, як з другого сезону, на жаль, завадив початок повномасштабного вторгнення. Але все рівно я дуже сподіваюся, що колись і хлопці, і дівчата з другого сезону, і ті, хто зараз в нас навчається в інклюзивній медіашколі, MeD1a skills дає поштовх.
Поштовх і шлях.
Ну, це, напевне, головне. Це ж не просто розважати.
Ну, звичайно.
Це наша соціальна місія шукати нові обличчя для медіа по всій країні. Враховуючи те, наскільки велика географія проєкту, Шановні колеги, серед наших учнів є багато крутих майбутніх медійників. А медіа, ну, зараз воно може бути яким завгодно. І багато з них вже роблять свої блоги.
Вже роблять свої речі. Вау.
Вони роблять свої блоги, вони показують нам свої блоги. І це прям вау, це круто. Вони в такому віці вже роблять своє медіа. Ну,
Ну, це потужно. Скажи, будь ласка, зараз на цьому етапі вже більше місяця, як стартував проєкт, так?
вже більше 2 місяців.
Більше 2 місяців, як стартував проєкт.
Ну, да, ми від початку підготовки проєкту, да, формування груп, да.
Ну, майже. І формування груп, ну так, але зараз на якому етапі перебуваємо, скільки ще є у цих дітей можливість бути разом із нами, що вони, можливо, вже там встигли на даний момент зробити, побачити, відчути, і що їх чекає попереду?
Ми в процесі. Ми в процесі. От в одній групі на цьому тижні буде робота над випускними роботами.
Угу.
Вони кожен з них робить якусь свою випускну роботу.
Тобто є обов'язкове завдання, яке вони мають, звичайно, що виконати, так? І представити на розсуд.
Дивись, за бажанням. Ми не можемо сказати, от принесіть нам.
Ага.
Але вони всі принесуть.
Типу, ну.
<laughs> Я спілкувався, вони всі готові принести. Вони формують між собою якісь невеличкі коаліції. Вони разом роблять велике завдання. Це так цікаво, це так потужно і настільки незвично. По перших заняттях кожної групи було видно, що, от я тобі вже казав, вони прийшли спочатку нас роздивитись. А коли роздивились, їм стало настільки цікаво, що вони готові з нами ділитися всім тим, що в них є всередині. І це прям вау.
Це дуже потужна соціалізація, окрім цього ще й.
Це дуже потужна соціалізація. Дуже потужна соціалізація. Я от зараз, в нас є невеличкий трейлер, ролик цього проєкту.
Угу.
І я хотів би, щоб зараз наші глядачі подивилися його. Добре?
Залюбки подивимося. Да.
Вони майбутнє українських медіа. Вони навчаються всупереч усьому. Інклюзивна медіашкола «MeD1a skills» – це більше, ніж уроки, це спільнота, це підтримка, це свобода творити. Більше 120 учасників з усієї України, заняття офлайн і онлайн, навіть у моменти тривог знання продовжують жити. Журналістика, режисура, відеозйомка, монтаж, графіка, етика.
Медіаосвіта без бар'єрів, без винятків для кожного. І це лише початок. Дивіться серію фільмів про тих, хто творить нову епоху українських медіа. Незабаром на D1.
Вау, дуже цікаво. І тепер, звичайно, що будемо чекати результату, да, по суті.
Та, звісно, будемо чекати результату. Я дуже сподіваюся, що результат не забариться, і там є вже доволі дорослі діти.
Угу. От, до речі, от я хотів спитати стосовно віку і особливостей. От як тут розмежування відбулося, окремі групи, чи вони разом всі працюють?
Дивись, в нас є окремі групи з вадами зору, з вадами слуху, але більшість груп все ж таки вона там спільні.
Так. Спільні. Ну, тому що бачили, що і сурдопереклад є також для того, щоб все одразу швиденько
Від 11, так, звісно. Наша Ганна, вона теж допомагає нам в цьому проєкті. Від 11 до 18 років. Тобто вже практично люди мають обрати, куди йти далі, чим займатися в цьому житті.
чим займатися. Ну,
І якщо хтось з них стане медійником, ну, значить, ми свою місію дійсно виконали.
да. І не дарма все це зроблено. Батьки. Як реакція батьків? <clears throat> Що говорять батьки?
Це так приємно.
Вони ж зовсім в іншому амплуа мають змогу побачити своїх дітей.
Ну, по-перше, так. Вони мають побачити, вони бачать своїх дітей в іншому амплуа, під іншим кутом. Це так приємно. Вони спілкуються і кажуть, що діти, ну от тиждень вони чекали, коли вже.
Угу.
Коли вже діти виконують домашні завдання і готують їх, і хочуть принести, показати, розказати, що вони підготували.
Клас.
Ну, це, да, вони змінюються.
Вони змінюються.
І батьки кажуть, ну от в нас є такий, в нас група є для чат для спілкування.
Так.
І вони кажуть, дякую за те, що за те, як все це проходить у нас. Я вражений. Я вражений учнями, я вражений їх батьками, я вражений тим, наскільки вся команда телеканалу піклується цим проектом.
Нема такого, от, ай так зійде.
Угу.
Всі піклуються проєктом, і це дуже приємно.
І всі віддаються цьому проекту, це дійсно видно, і в коридорах постійно відбувається розмова, практично це зверніть увагу на те, що основні проекти продовжують працювати, а це ще додатковий, дуже потужний і додаткове навантаження, але в коридорах постійно йде розмова про те, як, що, хто із дітей прийде далі, які цікавинки їм запропонувати, як з ними правильно попрацювати в тих чи інших обставинах. Я дякую вам за розмову і за цю потужну роботу. Ми, звичайно, що чекаємо подальших результатів. Це надзвичайно важливі речі, які впроваджуються безпосередньо телеканалом D1, безпосередньо за підтримки Українського культурного фонду. Тож продовжуємо працювати далі заради їхнього майбутнього.
Продовжуємо. Продовжуємо, працюємо так, заради усіх наших учнів.
Ян Марковський сьогодні був поруч зі мною у просторі свободи, куратор медіашколи «MeD1a skills», інклюзивної медіашколи за підтримки Українського культурного фонду на телеканалі D1. Ну і звичайно, що зовсім скоро ми з вами вже будемо бачити оці перші результати в ефірі нашого телеканалу і не тільки, на всіх платформах України. На цьому будемо завершувати ось таки з надією на майбутнє і обов'язково з певними результатами для кожного із нас з вами. Побачимось. Слава Україні!